Навіть якщо ви щодня їсте м'ясо, у вас все одно може бути дефіцит заліза. У людей з надмірною вагою часто розвивається функціональний дефіцит заліза. І причина в цьому підвищений гормон гепсидин, який росте через хронічне запалення і не дає залізу вивільнятись у кров. Щоб це вияснити, простого аналізу на гемоглобін тут недостатньо. Варто також здавати феритин, щоб розуміти, які є запаси заліза в організмі, сироваткове залізо, а також трансферин, щоб побачити його біодоступність. Потрібно здавати С-реактивний білок та інші маркери запалення, щоб зрозуміти, чи є хронічне запалення низького ступеня. Якщо заліза ви вживаєте достатньо, а дефіцит все одно є, справа може бути не в їжі, справа може бути в тому самому запаленні. Тому перший крок, якщо у вас ожиріння, це зниження ваги, тоді почне падати гепсидин, відповідно, залізо буде краще засвоїться. Другий крок – це фізична активність, яка так само зменшує запалення. І третій крок – це контроль вашого раціону, більше гемового заліза і більше вітаміну С. Якщо дефіцит у вас дуже виражений, лікар може призначити добавки, такі як фумарат або бісгліцинат заліза. Тож, якщо ви постійно втомлені або маєте надмірну вагу, обов'язково перевірте, чи нема у вас функціонального дефіциту заліза.